Доброго дня, вас вітає Greenwood 3 <сі> сьогодні. Бачите, вже заїхав машиною, сюди там нормально заїхалось, є вже щебінь. Тут трошечки вже піднасипали, трошки підробили оці е, лівньові стоки зробили. Бачите, тут буде прийомка води, вона тут все збирає, от в цій точці тут найнижча точка. В тому числі і звіт там збирає і потім назад відводить в лівньову е, каналізацію. Бачите, тут ще. Доробляють бруківку, стяжку роблять по комерції. Ну, це таке не критичне, але в бомбі є так великі по стяжці. Зараз доробляють стяжку комерції. Насипають, роблять. Що ще цікавого. Пасачки зараз роблять на, на даху і вон там, ну, по деяких таких захваточках, бачите, і на даху там теж доробляють. Ну, що треба утеплити котельні. Вони зараз якраз десь там працюють. Давайте подивимось на те, як виглядає зараз перша секція. Дивіться, поштукатурено і, по-моєму, ні, ще не поштукльовано. Чи пошмакльоване і ще не затерто. Так, вже підготовили під. Бачите, тут також вже, там вже фарба є, а це буде закладатись плиткою. Це буде закладатись плиткою. Прямо до буде, спали. Ух ти. ну Виглядає все набагато веселіше. Під'їзд вже практично на виході. Так, що в нас тут є. Щітки стоять. Зараз зам... директор замовника приймає, що повинні було зробити за цей період. Так. Колір, до речі, виглядає жовтішим ніж на початку. На початку ця сахара виглядала якоюсь білою світлою. Зараз виглядає прям. А, це світло, це дуже тепле світло, воно робить її теплою, прям дуже теплою. Такий колір. Ну, не знаю як кому. Мені -ок. ок. Ну, Давайте не буду багато чого показувати, так розумієте, цього на одному стані Я зайшов на перший житловий поверх. Хотів показати, що бачите, вже по під'їздам робиться робота. Давайте зараз посібні за фредосію, щодень. Добре? Так. Ну, це радує, що тут вже зараз секретно вже є двері, одні, другі, тамбур. Це прям супер. Тому що ти типу, переходиш з тамбура в тамбур і одразу бачиш, як втрачається тепло. Там десь градусів 18, тут вже десь 10, а на вулиці вже 2. І от це, це принцип тамбура, чому люди завжди забирають ці тамбури в комерційних приміщеннях. Наприклад, це роблять для того, щоб збільшити площу корисно, але вони втрачають дуже багато по теплу. На сьогоднішній момент краще втратити два квадрати, але мати собі спокій по тим тепло, теплозбереженню. Всі люди, які прибирають тамбури, нагадаю, ви робите собі гірше. Але як гарно починає виглядати, от вже з кольорами, з усіма. Блин, трошечки не вистачило, тому, щоб вже там було б нанесено і тут було зроблено. Взагалі було б супер. Як і ця частина теж виглядала б. Це якась вентиляція потужна з паркінгу, я так розумію. Так, секція номер 3 Тут теж бачимо, вже кутники підтягнули, вже поклали на першому поверсі. Бачите? Запогована вже книга, доглядається квіточка, доброго дня. доброго дня. Так, тут прохід в паркінг. Все в паркінг, всіх це не наперед. Давайте зайдемо в паркінг. Давайте зайдемо в паркінг. Тому що в паркінг повинні доробити були ще топінг. От минулого разу, коли я робив відео останнє за той рік, топінг обрізаний був ось тут, ось по цій лінії. Тобто там був вихід. Зараз його зробили практично до самого кінця. Так, давайте вам покажу всі деталі. Дивіться, як блищить і запах фарби, який я вам не передам через камеру. Шикарні місця, якщо чесно, хто б там що не казав, але вони глибокі, достатньо широкі. Вертоліт, який ми вони затирають. Ага, що ми бачимо? Ми бачимо, що вже залили стяжку, поставили дві пушки, точніше, залили ще бетон, тобто, чим топінг відрізняється від стяжки. Ну, тобто, тому, що тут бетон спочатку йде під основу, а потім вони використовують полімерну там, спеціальну добавку, яку втирають, і вона робить, вона ще закріплює верхній шар, він стає ще міцнішим. І е, стає таким гладким, і при цьому цупким, е, ну, щоб машини могли їхати. Нагадаю, ця частина паркінгу знаходиться під кутом 6%. от, так от видно, я подумаю, що вам. Тобто машини, ті, хто купують тут машини, машина буде стояти трошечки е, під кутом. Оцей нюанс такий. Це ми зробили для того, щоб не робити е, в різних е, рівнях паркінги, зробити їх в одному умовному рівні. І таким чином можна було з однієї сторони комплексу заїхати з секції номер 1 а виїхати в секції номер 6 Таким чином ми об'єднали ці секції. Ну, виглядає дуже добре. Підтягнули все, що можливо. Я нагадаю, що все, весь цей об'єм по стяжці, по топінгу був зроблений за, господи, за скільки за умовно 9-10 днів. Так, цікаво, тут можна ходити чи ні? Ні, ще воно хотілося б тут пройти, звісно. А ні, вже, вже прийняло. Вже прийняло. Зараз спробую вгадати Ні, краще не йти. Мабуть, краще не йти. Воно нібито, нібито воно взяло вже основне, але не зробити гірше, мабуть, буде краще. Так, давайте виходимо тоді знову з третьої секції, піднімемось гору, подивимось, що там наверху, яка різниця між першою і третьою, щоб ви собі розуміли, наскільки воно там між ними є різниці. І потім зайду ще в кінці, не в четверту, бо в четвертій зараз теж класно, там, в принципі, як в першій, а саме в другу, яка більш за всіх відстає. От друга секція найважливіша. Добре. Так. Порівнюємо Перше, ви бачили, що у нас тут відрізняється. Не пофарбовано, перила вже стоять не пофарбовані, вихід назовні зроблено, у двері стоять основні вже, плитка є, але я бачу, що підготували підфарбування, тому що, дивіться, навіть вже фарбували, це вже підтерли ось ці місця, білі, бачите? Це те, що треба виправити. Це до питання, як ми відносимось до якості. Добре ми відносимось до якості, хто б що не казав. Але за, е, скажімо я не буду навіть казати за ті гроші. Серед е, там, скільки у нас, більше сотні забудовників і з десятка основних забудовників ми робимо назву це так, в топ-2. В топ-2. Не буду казати, топ-1. По якості, щоб не ображалося ніхто. Хай ти кожен думає, що то він перший. Так, <клух> лічильники є. Вода гаряча є. Теплові є. Все це, я так розумію, зараз чи переписується, чи перевіряється, тому що стоїть в відкритому стані. Бачу, підфарбовують, Армстронг є опалення, є опалення господи, освітлення є, датчики руху стоять. Тобто, в принципі, я далі на верхні поверхи вже заходити не буду. І нагадую, що ми завжди йдемо з верхніх поверхів по чистовій вже обробці, тобто з п'ятого по останній. Тобто так, що за все якраз оці всі речі зараз підмальовують. Добрий день. Тут перелоші треба поставити, а так, в принципі, це вже само зроблено. Ну, і добре, що тут є на підлозі, це якби топчик. Так. Шо, давайте ще четвертий, просто під'їзд покажу, щоб ви розуміли по готовності входу в квартири, в під'їзди. Щоб ви розуміли, що там теж все як, в якій воно стадії. У нас четвертий. Плитки нема. За штукатурою це є вихід в паркінг там, де я тоді не пройшов. І тут ну тут ця штукатурка тут була. Тут, тут, тут не треба нічого розказати, тут, тут, тут трішечки відстає від першої а, і набагато відстає від другої. Але далі там по поверхах, там плитка є, все є, і далі тут, а, все, то, ми пофарбовуємо. Проходьте. Ну, Може, це все. Так, що й далі йдемо? Далі у нас йде секція номер 2 Це секція, яка на момент 3 місяці тому відставала ну, по відчуттях десь місяці на півтора від середньостатистичної іншої секції, першої, третьої, четвертої. Давайте заходимо всередину, дивимось, наскільки це це діло змінилося. Самому цікаво. Ну, тут поштукатурено, але ви так розумієте, воно було раніше поштукатурено. двері стоять така ж сама стадія, в принципі, як і в четвертій. Тобто від четвертої практично не відрізняється, від першої третьої відрізняється, бо перша третя вже пошп... пошпакльована. Так, потім заходимо сюди. Плитки ще на підлозі на першому поверсі немає, але на сходах вона вже є. Не всюди. Бачимо, що деякі місця ще закриті для проходу. Але це тільки от я бачу на перехідній. Друга перехідна. Вже почали робити цей сапожок, щоб не оббувати стіни. М -м -м. Так. Що у нас тут є? Я так розумію, що двері всі стоять, тому що вони всі вже на місцях. Пошпакльово. Давайте пройдемо догори. Так, тут внутрішньо можна ходити, зовнішньо ні. Бачимо, що йде процес шпаклювання і затирання, тому що стоять лампи. Це говорить про те, що зараз відбувається, скоріше за все, затирка вже фінішна. Щось по квартирах, ну, по квартирах, до речі, де, подекуди не стояли радіатори, радіатори, я так бачу, практично всюди вже стоять. Чому двері відкриті? Тому що, мабуть, якраз цим питанням і займалися. Бачите? Радіатори стоять. Так, що в нас далі? На Давайте ще на поверхню ще візьму. Ну і тут якраз відбувається сам процес затирки, як бачите, тут стоять під кутом ці лампи освітлюють їх з цієї рівності, які виникають. Так, чого нема? Армстронга нема з освітленням, з датчиками руху. Шпаклювання йде ну, повним ходом, я так бачу. Можна ще піднятися вище. А, ну і нема фінішного або Тут ще тепліше. Все, це вік розмір п'ятий поверх. Будь так само. Це вже ліфтова. Ця да, п'ятий поверх. Ну що, виходить, що робиться? Зараз затирка, після цього піде пофарбування. Підлога, в принципі, готова, немає тільки подивити, де сапожки, перехідні, деякі ділянки треба доробити. Бачите, там оці примикання до е дверей, потім сходи. Все-таки трошки вона є по часу. Мілочка, ну, в принципі, вона рахується в погонних метрах, але вже нічого не зробиш, це треба зробити. Воно зроблено для того, щоб вибезпечити ці стіни, від того, щоб вони ну, забивалися ногами, затирались цими чорними слідами від наших шкарів. То отаке. Ну, І Наша новинка, то, що я почав використовувати, білість зсередини двері. Я не знаю, як люди це оцінять. Як на мене, це досить непогано. Як вже ви з свого досвіду, як ви використаєте це, я думаю, що багато кому білі двері всередині зайдуть. Так, що ще? По благоустрою я вам показав по фасаду. Ну, не так багато зроблено, як хотілося б, але потрошечки підтягуються люди, і з кожним днем їх все більше і більше. То Вівторок, середу тільки почали більш-менш нормально виходити на ці роботи, то виходить, що наступна п'ятниця буде більше зроблена, тому що дороблять тут вже якраз е плитку. Тобто виходить, що по плитці у нас залишилось тільки е три під'їзди. В першому теж не покладена плитка, по-моєму, три е під'їзди. Ну а так по об'єму плитки не зроблено десь ну, відсотків 10-15 не більше. Тобто плитка вже на фінішному о, виході по пофарбуванню залишається дві секції, шпаклівки трошечки залишаються. Всього по трошечки, оце це складний момент, коли всього по трошечки, але коли попередня робота не завершена хоча б на відсоток, неможливо до неї приступити. Тут якраз така сама історія. Ну І пішов сніг, Все, всіх з зимою, знову вітаю. Закінчилися ці дощі з вітрами. От. Ну, до наступних зустрічей вже на наступному тижні в п'ятницю.